Виходьте, авто біля під'їзду Бор, Форд, голубий металік.
Синку, це ти голубий Віталік?
Дівчино, дайте мені одну шоколадку і десять презервативів.
За одну шоколадку стільки разів не дадуть.
Куме, чого у вас дверей у туалеті нема?
А що там красти?
Ні, ну п'яний додому прийшов, це добре. А чому в тебе спина подряпана, а?
Галю, ти не повіриш. І ти не міг, орел приніс.
Он бик на мою корову виліз.
Та бачу.
А що, може, й мені спробувати?
Та дивись сам, твоя ж корова, вона не моя відповідальність.
Алло, куме, що ви робите?
Не от, жую, жую, а ні смаку, ні запаху нема.
Невже ковід?
Та ні, помідор за тебе.
Куме, і давно ти носиш бікіні? З того часу, як жінка знайшла їх у машині, я сказав, що то мої. У мене сусідка хоч і гарна, але стервозіна.
Чому?
Я їй всю електропроводку відремонтував, а вона хоч би спасибі дала.
Галя, ти чо кричиш?
Ніготь зламала.
Знайшла через що кричати.
Та я його з носа не можу витягнути.
Куме, ви знаєте, що ви ніколи не захворієте на снід?
Чому це?
А тому, що ви презерватив.
Чоловік сказав, що між нами немає іскри. Довелося купити електрошокер. Зараз прокнеться, то ще раз спитаю.
Докторе, у мене проблема. Щорання рівно о восьмій годині я какаю.
І в чому ж проблема?
Я прокидаюся о дев'ятій.
Люба, я сьогодні не прийду дому, та ми у Івана в карти граємо.
Іване, ти чув? Він у тебе в карти грає.
Кинув я, куме, все. Пити, курити і дружину.
А дружину навіщо?
<laughs> А не заслужила вона такого щастя. Куме, де справедливість? Учора прийшов додому п'яний, дихнув на собаку, па він мене облизав. Дихнув на жінку, на всю ніч гавкала.
Тату, це правда, що мене в капусті знайшли?
Так. Вчора в капусті, позавчора за гаражами.
Доню.
Зав'язуй купити.
Шукаю заміжню та розчаровану жінку, яка бажає помститися своєму чоловікові і готова продати його зимові шини за півціни.
Коханий, подивись, у мене росте живіт, я вагітна.
Ага, я навіть знаю, хто батько.
Хто? Хлібобулочний комбінат.
Куме, у вас є твіттер? По секрету вам, куме, скажу, що в молодості був. <laughs> Але я його вилікував.
Сходила я, значить, у ваш цей барбершоп. Попросила порівняти кінчики. Сук.
А що це, моя принцеса котлети жарить?
Бери вище, це королева в гості приїхала.
Тітко, відпустіть мене без черги, бо мене тато дуже вдома чекає.
Добре, що тобі, малий? Туалетний папір.
Привіт, куме. Як поживаєте?
Як цибуля.
А то як?
Коли роздягаю, жінка плаче.
Куме, Свєтка двійню народила.
Та йди ти.
Іди ти, я свого вже забрав.
Куди у вас тут в селі вночі сходити можна?
Доню, у відро. Я їм сказала, що тут самогон закопаний. То вони мені цілий ород перекопали. Наївні. Останній шанс зайти в бус по-людськи, далі буде по безпреділу.
Та пішла ти, матня стара.
Чого ви такі сумні?
Послала діда за картошкою, а його машина збила.
О Боже, і що тепер робити будете?
Ах, та напевно гречки зварю.
Ти що там робиш? Антенну поправляю. То в мене антенну не чіпай, свою поправляй.
Що тобі в лікарні сказали?
Та що, в мочі білок знайшли.
О, та в тебе яйце протіка. У вас є щось від кашлю?
Вам посмоктати?
Посмокчи, якщо допоможе. А правда, що ти був членом суда?
Да, була молодість. <laughs> Членом туди, членом сюди.
Ти до нас більше не приходь.
Чого?
Коли ти в нас був, цепочка пропала. Ми її знайшли, але осадок остався.
За що ви зятя любите?
Тому що він женився на моїй дочці, значить, він точно больний. А больних треба любити і оберігати.
За Термінові новини. Завтра після двадцять другої тридцять, повторюю, двадцять другої тридцять буде двадцять дві тридцять одна. На сьогодні все.
Я ж
Як ви проводите день?
як плоскогубці.
Це як?
Перекусив і валяюсь.
Скажіть, що треба берегти з молоду?
Зуби. А я дура вареника берегла, а те, що рот бачив більше, ніж пілот, вже, вже пізно поняла.
Чого я бухаю?
Напевно, щоб бути красивим. Бо коли додому бухий приходжу, мені кажуть: о, блядь, красавець прийшов.
Скільки наловив, куди дінеш рибу?
До жінки віднесу. Вона мені за це налє, нагодує і добре дасть.
А ти куди? Та теж твоїй, мабуть, віднесу.
Чим ви займаєтеся цілими днями?
Зранку нічого не роблю. В обід доробляю те, що зранку не доробив. А ввечері відпочиваю.
Так, <clears throat> ну що ж, здається, я сьогодні заблукав у лісі. Тож, будемо сьогодні шукати нічліг і щось попоїсти. Підписуйтесь, буде цікаво. Так, зараз будемо десь шукати нічліг. Ху! Я десь на YouTube бачив, можна використовувати гілки. Ого! Ну нічого собі, дивіться, мої дорогі. Сьогодні, мабуть, будемо ночувати тут. Вже зовсім темніє. Удачі мені, підписуйтесь.
Так.
Що ж нам сьогодні заточити? Вже ж ніч на дворі.
Треба щось думати.
Ех, зараз би біляша.
Я десь читав чи дивився, що ця трава дуже корисна. І голод втамовує. Тож.
Так, і в який бік мені тепер іти? Як мені додому попасти? Треба якось зорієнтуватися.
Вже замерз, як грек. Опа! А ось і сніданок. Зараз будемо діставати.
Майже, майже дістав. Ай. Ой-ой-ой. А-а-а. Скільки ж вас багато.
Дивіться, люди. От. Поснідав. Аж обличчя опухло.
Бррр. Зовсім змерз. Так, треба розвести вогонь. Десь треба знайти. Ух, вже півгодини тру, нічого не виходить. От падлюка.
Ого.
Нічан собі. Загорілося.
Я поїв після такого важкого дня.
Що це було? Тихо. Ви бачили? Там. Там хтось був. Він дивився на мене.
Вік, він просто зник. Хто це такий?
Так не можна. Я повинен дізнатися. Ви йдете за мною.
Фух, нікого не догнав. Просто зник, як і не було. Все. На сьогодні я ліс, я лягаю спати.
Я. Я знайшов знайоме місце. Я майже вдома.
Я. Я вже вдома.
Я дійшов. Підписуйтесь, ставте лайки. Наступного разу йду на риболовлю. Буде цікаво.